Добрий день всі присутні. Ви всі розумієте, що з настанням теплої погоди в нас в області автоматично збільшується кількість пожеж. І цього року ми маємо значне зростання в кількості пожеж. В цілому в області виникло 405 пожеж станом на сьогодні, проти 336 за аналогічний період минулого року. Ми фіксуємо збільшення кількості пожеж на 20%. Значна кількість пожеж від загальної кількості – це в основному пожежі в житловому секторі, пожежі, які пов'язані з людським фактором. І так ми з 405 пожеж, 150 пожеж в нас виникло, пов'язані, верніше, з загорянням сухої рослинності. Це значний показник, і також ми спостерігаємо збільшення загорання трави і сухої рослинності майже на 115%, якщо порівняти з аналогічним періодом 2023 року. Наприклад, за вчорашню добу у нас виникло 8 пожеж, і 6 з них – це пов'язані з горінням сухої рослинності. Дві інші пожежі – це були пожежі в домогосподарствах, там, будівлях. Тому головним управлінням активно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення. Безпосередньо весь інспекторський склад задіяний до відпрацювання населених пунктів. Насамперед відпрацьовуємо населені пункти, де спостерігається збільшення пожеж і в цілому виникають пожежі. Залучаємо до цієї роботи і працівників поліції, залучаємо наші підрозділи, які безпосередньо користуємося, залучаємо дрони до цієї роботи, тому що так легше виявляти паліїв. Ну, але від цього поки що кількість пожеж не зменшується.
На жаль.
Так за останні рейди наші показали, ми зловили 32 палія, притягнули їх до відповідальності, адже це насамперед адміністративна відповідальність за паління сухої рослинності. Стаття 77, стаття 77.1 Адміністративного кодексу, яка передбачає відповідні штрафні санкції від 160 до 360 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну, в принципі, так, коротка статистика того, що відбувається.
Щоб доповнити Івана Олексійовича, хочу сказати, що сума штрафів складає майже 100 тисяч гривень. Це буквально інспекторським складом зроблено за останні 2 тижні. Така масштабна робота проведена, але, на жаль, буковинці розуміють тільки, коли на них складають адміністративні штрафи, і тоді реагують на це відповідно, тобто не спалюють траву.
У нас склалася така добра традиція, знаєте, певно, якесь через покоління вона передається якимось чином, що от тільки тепло і особливо до Пасхи, значить, треба обов'язково все прибрати і обов'язково все спалити. Ну, на сьогоднішній день це заборонено і це спричинює різного виду пошкодження Насамперед, наприклад, слава Богу, ми на сьогоднішній день не маємо там загиблих. Є попередньо було виявлено особу на місці пожежі, але ще немає заключення судомедичної експертизи, чи вона загинула внаслідок пожежі, надихавшись там чадним газом, чи умовно вона загинула там від інших захворювань чи іншим симптомам.
Прошу.
Вітаю, Анна Семенова, Мудрий Буковина. Скажіть, будь ласка, від початку року яка найбільша площа загорання була відкритої території?
Я вам, якщо брати і доплюсовувати і розказувати про територію, воно буде з однієї сторони неправильно, тому що ці пожежі зазвичай всі становлять гектар, півтора, 2 гектари.
Масштабні.
Масштабні пожежі, на гасіння яких залучається там не одна одиниця техніки і відбувається гасіння таких пожеж не одну годину. Якщо вдається локалізувати і ліквідувати пожежу на початковій стадії, то це максимально швидко приїжджається, робиться. Але зазвичай, завдяки тому, що у нас вітряна погода була ці дні, ці пожежі дуже миттєво поширюються на інші площі, на інші поверхні і стають дуже складними. Ну, практика бачить, що такі пожежі можуть перекидатися і на населені пункти, внаслідок чого можуть загорятися домогосподарства і можуть зашкодити там і тваринам, і безпосередньо людям. Але ці пожежі значні, тому що умовно приїхати в поле, яке має 1,5 гектара, і приїжджає один автомобіль, в складі якого перебуває там 6 чоловік, 7, і охопити 1,5 гектара разово – це дуже важко і складно. Також при гасінні пожеж, якщо немає ніяких перешкод, умовно, там нічний час чи дозволяють погодні умови, також нашими підрозділами залучаються відповідно і дрони для обстеження, щоб можна було розрахувати, куди може поширитися це горіння, зробити на випередження відповідні кроки.
Ну, щоб доповнити Івана Олексійовича, перепрошую, то найбільша пожежа за добу, це те, що я можу сказати, це 17 пожеж на відкритій території за одну добу, і це площа складала там, здається, майже 15 гектарів.
До теми,
Це загальна площа.
Тобто це за одну добу. І ну, якщо зважати на те, що небезпечний період у нас стандартно починається з квітня, то вже фіксували пожежі на відкритій території ми і в лютому, і в березні, і це насправді дуже колосальна цифра станом на 10 квітня, така кількість пожеж на відкритій території. І це не є здорова ситуація, тому рейди, про котрі ми говорили з Іваном Олексійовичем зараз, які проводилися от останні 2 тижні, включно проводилися і на вихідні. Тобто, коли люди максимально вдома і коли вони насправді займаються цими господарськими справами. Але ну, насправді Буквально там останніх вихідних то трішечки вона знизилася, але це дуже маленьке зниження. Поки що нас не чують.
До теми дронів. Скажіть, будь ласка, чи задіювали роботу дронів минулими роками, чи це, можливо, нововведення в нашій області?
Справа в тому, що в нас в минулому році тільки був створений підрозділ, який має право управляти відповідними дронами.
БПЛА? Так.
У нас з'явилися в розпорядженні дрони, які можуть літати. Ми залучаємо дрони не тільки до виявлення пожеж, ми залучаємо до пошуку людей, тому що у нас є дрони, які обладнані тепловими лучами, які допомагають. Дрони значно допомагають у виконанні дуже великої кількості завдань. Цього року можна сказати, що це можливо як експеримент для того. Ну, але насамперед, крім, да, зараз сталися пожежі, ми залучаємо дрони для виявлення місць, осередків, для виявлення паліїв. Але попри це ми все одно залучали дрони і до дослідження можливих загроз, тому що виявляється, десь є сухіші місцевості, десь інші. Дрони майже кожен день задіяні, навіть до розвідки території, де можливо це станеться, куди можливо буде поширюватися, навіть якщо на даний момент не сталася ніяка пожежа і нічого не горить.
Максимально в тому році ми використали, коли було масштабна пожежа на території Вижницького національного парку, і там пожежа була понад 7 гектарів. І саме завдяки цьому нашому підрозділу, який застосовує БПЛА, тоді можна було конкретно прогнозувати поширення її і саме туди залучати людей, котрі вогнеборців, насправді, або там працівників цього парку, котрі могли проводити локалізацію такої пожежі, щоб поширення не йшло, тому що ви знаєте, що лісова пожежа – це найшвидше поширення, яке неможливо ні прогнозувати і коригувати теж дуже складно, так само, як і загасити.
Вибачте, хотіла уточнити поки що тему дронів. Скільки ви в середньостатистичній пожежі використовуєте дронів?
Ну, не можна сказати, що ми на всі пожежі використовуємо дрони. Все залежить від складності пожежі, все залежить від пори дня, тому що ми залучаємо за потреби.
Ну, в середньому.
Якщо є необхідність, ми можемо залучати і в будь-який час, і наш підрозділ, відповідно, забезпечений дронами, які можуть виконувати ці завдання в нічний час, тому це все залежить від необхідності. Так, звичайно, ми стараємося не використовувати дрони, якщо нема такої необхідності, тому що ви знаєте, що на сьогоднішній день є ряд заборон по області, які, ну, людина не має права підняти дрон, коли захотіла. Треба попередити відповідні служби, треба погодитися.
Кожного разу ми отримуємо дозвіл на це.
Це не так все просто, це складний процес, але так як ми одна з оперативних служб, то нам є співпраця і є розуміння, але без потреби, ну, або так, про всяк випадок не рекомендовано, тому ми використовуємо тільки, якщо є негайна потреба.
Ну, під час пожежі більше трьох дронів Задіяти чи менше?
Ні, справа в тому, що, наприклад, під час пожежі, якщо це пожежа пов'язана з горінням трави, так, він може облетіти, подивитися. Якщо це пожежа може бути якогось об'єктового рівня чи тому подібне, то дрон він все одно не побачить через дим, він не побачить, наприклад, все. Тому там може задіяна бути інша техніка, яка може там під'їхати ближче, подивитися. Це все специфіка роботи, специфіка кожного випадку окремо.
Наразі якихось конкретних цифр немає. Ну, от все ж таки, зважаючи до ситуації і до масштабів пожежі. Це максимально, на що зважають фахівці з реагування, котрі приймають рішення, потрібен підрозділ БПЛА чи не потрібен.
А чи були випадки, коли знаходили порушників за допомогою дронів?
Так, ми за цих от 2 тижні, що ми більш активно, тому що, щоб ви розуміли, інформаційно-роз'яснювальна робота самого там інспектора складу, вона проводиться завжди. Вона проводиться тільки от сьогодні випало сонечко, чи є можливість попасти в населений пункт, інспектор іде, проводить цю роботу не тільки там з населенням, він проводить і на підприємствах, установах може проводити в садках, школах. Тут всебічно охоплюється той чи інше населення. Тому <clears throat> в зв'язку з різким збільшенням, як я вже оголосив, у нас сталося на сьогодні 150 пожеж загорання екосистем, і там ріст 120% майже, то умовно ми почали шукати шляхи, які би нам допомогли виловлювати паліїв, допомогли би нам більш дослідити цю проблему. І за цих 2 тижні, що ми активніше почали працювати, да, є випадки, виявили людей, коли людині показати, що от ви йдете від цього вогнища, от вас тут зафіксовано, то стає розмовляти з такими людьми вже легше. Тому що ви розуміли, не всі палії готові визнати, що вони палії. І в нас є багато випадків, коли навіть наші протоколи, які ми складаємо, вони попадають до суду, їх оскаржують, і люди активно доказують, що от я не міг там бути. Є випадки, що не чуть там не я на лікарняному був чи ще щось. Ну, люди є різні і по-різному ставляться до цього. Не всі готові визнати, що да, я накоїв, да, я там каюся, от я більше не буду і всім розкажу, що так не можна робити.
А таких людей до якої відповідальності?
На сьогоднішній день за паління рослинності передбачена тільки адміністративна відповідальність. Якщо внаслідок паління рослинності там може бути завдана значна шкода, там, умовно, там, людям, чи житлу, чи лісовим масивам, і вона буде правильно прорахована, вона буде мати значні збитки, тоді поліція вправі порушити відповідні кримінальні провадження і вживати вже законодавство кримінальне відповідно. Але інспекція наша застосовує тільки адміністративні штрафи до паліїв.
Ще одне.
А скажіть, будь ласка, у яких громадах Буковини найбільш поширена це? Чи це в загальному по області йде така проблема?
Справа в тому, що, ви знаєте, сьогодні, умовно, це Чернівецький район, він є найбільшим у нас. Тому його порівняти з Дністровським чи з Вижницьким буде неправильно. І казати, що от в Чернівецькому районі найбільше пожеж. Так він найбільший. Хочемо ми не хочемо, їх буде багато пожеж в порівнянні з іншими районами. І при цьому, звичайно, в Дністровському тому самому районі там легше, можливо, активніше, легше працювати з паліями, тому що там легше донести інформацію, бо менша кількість населення, скоріше можна працювати, ті населені пункти донести. З Чернівецьким районом треба працювати і працювати ширше, і залучати, я ж кажу, ми залучаємо і поліцію, залучаємо інколи сільських голів, пробуємо залучати працівників підрозділів місцевої пожежної охорони, дружини юних пожежників, ну, ці рухи, які ніби з нами можуть проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу, ми пробуємо залучати. Але в зв'язку з тим, що ці підрозділи не є підрозділами там державної форми власності, які зобов'язані, чи в яких покладаються функції виконання даних задач, то це більш така волонтерська діяльність на добровільних засадах.
На які суми були оштрафовані палії?
Палії, згідно 77, 77.1 статті Адміністративного кодексу, там передбачено штрафні санкції від 160 до 360 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це виявлено, це орієнтовно там 3 тисячі гривень до 6 тисяч гривень, там, мовно.
А скажіть, а з початку року де відбулася наймасштабніша пожежа?
Ну, для цього потрібно провести додатковий аналіз, щоб вам дати більш таку обширну інформацію. Розумієте, люба пожежа вона і по собі масштабна. Як, наприклад, якщо виникли пожежі в Дністровському районі, а мовно, в тому самому місті Новодністровська, наш підрозділ перебуває в місті Сокиряни, то вона лише по часу слідування туди вона вже може бути масштабною і вже може спричинити більше шкоди, чим, наприклад, та пожежа, яка ми виїжджаємо в Чорнівку, і Чорнівка горить, а крім Чорнівки три пожежних підрозділи міських, які там за пару хвилин можуть там приїхати і активно включитись і погасити пожежу. Тому такого критерія немає. У нас ми не виводимо по таких критеріях. Просто в середньому, от якщо це пожежа, яка за містом ці пожежі набувають різних розмірів. Це гектар, півтора гектара, це значні пожежі, це гектар, це велика пожежа. Тому що, ми вже говорили, якщо приїжджає туди один розрахунок наш, це там 6 чоловік, їм треба локалізувати, ну, ви розумієте, що таке гектар і 6 чоловік. І, умовно, одна машина з водою.
Якщо ви бачили методи гасіння от тих на відкритій території, то це не відбувається там Грубо кажучи, з рукава, а відбувається такими спеціальними хлоповками.
Ну, за допомогою, так. Да.
І пройти хлопцям, ну, тобто черговому караулу, котрий приїхав на пожежу 1 гектар, 6 чоловік. Це,
Умовно, метр в метр треба їм пройти, приглушити це горіння. Це забирає дуже багато часу, забирає багато сил.
тобто це і сил, в найпершу чергу, тому що хлопці мають бути обов'язково споряджені у бойовці, у касці і так далі, і тому подібне, що вони могли, ну, тобто, перебувати саме у безпосередньому місці горіння, і це, ну, надзвичайно складно і спекотно, <laughs> скажімо так.
Да. Я би так, я не знаю, чи це не для записі, звісно, але я би взяв пару паліїв, одів їх в бойовий одяг, дав їм ці хлоповки, повів би їх в поле, щоб вони погасили там одну пожежу.
Так. І заставив гасити її, так.
Я думаю, напевно, <laughs> переконаний, щоб, мабуть, знали всі їхні родичі, що це важко, що це непросто, що це не треба робити, тому що складно, бо тому що саме бойовий одяг по собі він є важкий, він є вогнетривкий, а вогнетривкий здобувається і товщиною, і добувається відповідними матеріалами.
І що це не треба робити.
А сьогодення ще таке в нас, що, ну, будемо дякувати Богу і ЗСУ, що у нас більш-менш спокійна ситуація, а хлопці, які виїжджають там в східних регіонах, вони виїжджають ще в захисному комплектах, це відповідно і так, бронезахист, тому подібне, то це дуже важко.
Так, оборони.
На вигляд, ну що, приїхали, кажеться, ну погасили, ну молодці, ну поїхали ніби додому опять, все нормально. Насправді це дуже важко все.
А ви кажете, що проводите інформаційну цю роз'яснювальну роботу, як взагалі реагують люди і до чого ви їх закликаєте?
Ну, у нас взагалі-то інформаційна роз'яснювальна робота відбувається, можна сказати, круглий рік.
Так.
От, але вона тільки змінює методику, знаєте, змінює тему цієї роз'яснювальної роботи.
Просто на різні періоди.
От, умовно, ми закінчили тільки роз'яснювальну роботу щодо відпочинку в зимовий період, тому що є травмування в зимовий період, є лід, є вода, люди все одно на лід виходять, і ми також і проводимо цю роботу і в школах, і проводимо в сільській місцевості, де у нас найбільше трапляється таких випадків. Закінчується лід, починаються от пожежі, умовно, в екосистемах, які йдуть, ну, вони нас тривають і майже до закінчення пожежно-безпечного періоду, це включно там до листопада місяця ми проводимо цю роботу, дивлячись від погодних умов. А паралельно починається літнє оздоровлення. Літнє оздоровлення, опять же, відпочинок на воді, визначення місць купання, забезпечення безпечного купання.
Канікули.
І так, потім починається опалювальний сезон. Пічне опалення, справність, дотримання. Ну, інформаційна робота триває круглий рік, але не треба забувати, що <coughs> інспекційний наш орган, він не є безмежно великий, він не є такий масштабний. В області 51 інспектор, який тільки може здійснити цю роботу, тому, ну, на яку покладається виконання цих завдань.
Тому роботи теж є багато. Крім цього, інспектор виїжджає на пожежі, оформляє пожежі, веде статистику. Крім цього, інспектор перевіряє захисні споруди 4 рази в рік. Ну, не було би припинені заходи державного контролю, крім цього, щоб перевіряв об'єкти відповідно там, до своїх критеріїв, до своїх там. Тому роботи є багато і вистачає.
І наші громадяни реагують позитивно, чують нас, отримують зазвичай, що доводять інспектор, як дотримуватися правил там у пожежно-небезпечний період, чи під час літніх канікул, чи, наприклад, під час опалювального сезону. Отримують інформаційні листівки, котрими забезпечені інспектори і котрі поширюють вони серед громадян, де роз'яснені найпростіші правила протипожежні. От. І реагують вони добре на це і готові вислухати інспектора, котрий проводить роз'яснювальну роботу сьогодні в одній, завтра в іншій, післязавтра там в районі, ну, одній з територіальних громад. Але результат, так, результат всі всі слухають.
Ні, на словах всі згідні, всі розуміють проблему, всі розуміють, що треба так не робити, але проконтролювати, чи сьогодні там, умовно, Галина Іванівна чи Петро Іванович дотрималися, ми не маємо можливості. Інформаційна робота серед більш молодого покоління, вона трошки легша, тому що зараз є інтернет-ресурси, зараз є ігрові форми, яких можна довести, що там палити не можна, використовувати відкрите полум'я не можна. Є чат-боти, телеграм-канали відповідні, тому з більш молодим поколінням ця робота легше йде. Старші люди, от вони так привикли, от їм так казали, що так правильно. При цьому вони будуть казати, да, не добре, але я ж тут чуть-чуть, там, я ж не хотіла. Є таке.
І зранку, коли ти читаєш добзвіт, ти бачиш, що сьогодні в цій-то громаді, в якій вчора була проведена інформаційно-роз'яснювальна робота, виникло стільки-то пожеж. І масштаб отакий, от такий-то, такий-то, такий-то. Ну, тобто ти розумієш, що вас почули або вас не почули. Насправді робота це важка, тому що це одно і те саме треба пояснювати кожній людині. І кожна людина, вона реагує це по-своєму, питання задають, все решта. Але найважливіше в цьому це результат. І коли знижуються у нас показники, тоді ми бачимо, що інспекторська робота проведена якісна, гарна і ну, на неї є відповідь. Тобто ми чуємо від громадськості, вони реагують відповідно, тобто вони їх почули. А так інспектор може об'їздити дійсно величезний Дністровський район чи Чернівецький район, а люди не хочуть на це реагувати. І до цього їх ніяк не заставиш. Тільки, напевно, ну, в цьому літньому періоді, наприклад, там адмінправопорушення, до яких от притягують, і насправді я сподіваюся, що це буде доцільно і що це люди будуть розуміти, що Насправді треба прислухатися, коли до тебе приходить пожежний інспектор і пояснює, чого не потрібно робити.
У них ж, напевно, є це запитання, що робити там з листям сухим, чи що робити з сухостоєм.
Так, обов'язково. Так.
Що робити?
Прикопувати або вивозити на там, офіційні
Спеціалізовані.
сміттєзвалища. Але
Ви розумієте, наприклад, ДСНС, головне управління ДСНС, воно не переслідує виконання якоїсь такої мети покарати всіх, знайти всіх винних, тому що
100%, да.
робиться більше уклон на інформаційно-роз'яснювальну роботу, але інколи от ті самі штрафні санкції, якщо це невеликий населений пункт, вони можуть дати більшого ефекту, чим, наприклад, 10 людям розказати, чим одну бабку штрафанути, яка піде і розкаже це ще 100 людям і проведе цю роботу, можливо, ще не гірше, чим ми. Ну, це умовність така, ну є ж такі люди, фактично. Тому ніяким чином ми не хочемо, там, бо ми розуміємо, які зараз, наприклад, там, пенсії, які можливості у людей постарше, ми стараємося в таких випадках враховувати це. Але попри це все, ви розумієте, наприклад, якщо взяти статистику, 150 пожеж, тільки 32 адмінстягнення. Значить, значна кількість людей залишились непокараними за те, що вони робили, то те, що вони могли спричинити значні збитки і все інше. При цьому, ну, найбільша проблема цього, що вони лишились непокараними, що дуже важко встановити особу, яка вчинила це підпал чи розпалення сухорослин, тому що той самий сусід в нього може от горіти, він каже, там, це не я, це от там Іванов, Петров там, чи ще щось. А другий сусід скаже, да, я бачу, Іванов, Петров, сусід, знаєте, є такі моменти, що коли сусіди стають справжніми українцями і підтримують один одного як можуть.
Або питають, хто нас здав? Таке питання, що досить цікаво.
Да. Хто нас здав? Да.
Хто нас здав? Та ні, це.
Випадки цікаві, кожен по-своєму. Ну, все одно робота не перестає. Ми кожен день йдемо, кожен день просимо, кожен день роз'яснюємо, листівки відповідні, відповідні буклети. Всі зараз зайняті, всі кудись спішать. Повірте мені, що просто прийти до людини, всі питають, а хто ви, а що ви, доки це все поясниш, це не так легко. А потім знайти якусь спільну мову, щоб людина почала тебе слухати, а не задавати питання. А в тебе таких людей і вулиці, і цілий населений пункт.